Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Сьогодні вночі прийде святий Миколай і принесе подарунки. А давайте разом вивчимо про нього чудовий віршик. Послухайте його. Від хати до хати ходить Миколай, кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Так, вірно, святий Миколай дуже добрий, особливо для маленьких діточок. Він завжди приносить їм подаруночки. А зараз давайте спробуємо цей віршик повторити разом. А допоможуть нам в цьому наші картки-підказки. Від хати до хати ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Сподіваюсь, вам сподобався цей віршик. А зараз давайте заплющимо очі і промовимо цей віршик іще раз. І спробуємо його показати рухами. Від хати до хати ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Які ви розумнички! А зараз давайте зробимо маленького Миколайчика. Для цього вам знадобиться Ось який Миколайчик вийшов у мене. І мені ще раз захотілося про нього розповісти віршик. Від хати до хати ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Бажаю вам успіху і чекаю на ваші чудові фото та відео.